Вітаю всіх, друзі, на каналі Селянин. Настали вихідні і ми пішли знову провіряти, яка ситуація в лісі, що у нас тут по грибах. Виліз я вже на берег наш. Знайшли декілька вже гнилих грибів, які пішли на удобрення. У нас на часах шість тридцять сім, тридцяте число. Послідній день. І просто така стежина у дві сторони. Це центральна стежина цього берега. І гриб на самій стежині. Крепенький такий грибик. Від вітру, від сонця потріскав. Так що не буду затримувати, сідайте зручно. Будемо починати наші пошуки. Готуйте чайок і погнали дивитися по місцях, що ми сьогодні знайдемо. Слухайте, пройшов по березі скрізь. І що ви думаєте? Грибів то щось нема. Просто нема, дивіться, які червивенькі. Я в четвер тут проходив, я тут знайшов їх багато, але вони вже все. Все. Ніби відійшли на перерив. Вітер дуже сильний, сильний. І пусто-пусто. Якщо вітер вам буде дуже сильно завівати, не обіжайтеся сильно, тому що нема як заховати. Подивіться, які гриби. Слойонні, потріскані вже. І це, вважайте, від четверга. Ось такі вони зробилися. Знайшов декілька штучок. Вони вже, виходить, що, бачите, усі такі. У мене ще ось там є один. І ось тут десь є один. Такі самі. Вони всі практично одинакові. Від вітру потріскані, ще й від жари, тому що вчора у нас було тридцять чотири градуси жари, а сьогодні передали ще більше. І гриби просто елементарно не витримують цього. Ой, цей гарний, великий такий. Та цей хороший. Не знаю, слабонько по грибах. Ну, з цього треба було очікувати. Будемо збирати, що є.
Чудовий яр. Колись так любив там збирати гриби, поки його не порізали. А тепер що? З нього просто нічого. Там просто корчі позаростало і ніякого проходу уже нема. А ці гриби з цієї сторони, виходить, що були такі самі і з тої сторони. А тепер лишилося тільки тут в великому лісі. І то його проріжують і проріжують. І все. Ми скоро залишимося і тут без грибів. Бідують наші грибики, хочуть вологості. Передали на цей тиждень вже, що буде дощик. Можливо, не буде ось цих розслойонних уже. Може, перерив такий настане і почнеться нова епоха грибів. Вже таких під осінь. Я тут ішов по дорозі, і тут таке замітив. Коло дубиків в траві, прям в дорозі. Такі красунчики стоять. Дивіться. От один і там ще другий. Тверденькі, це добре вже. Не будемо викидати. Отако. І дивіться, яка шапка вже червива, бачите? Печальненько. О, оце да. В корчах замітив шапочку такого красеня. Оце грибик. Ого, який він ж класний. Свіжий, подивіться, шапочка чистюнька яка.
Якщо по корчах кинуться вже ось такі гриби, то це прям буде ну, просто шикарно. Дуже люблю збирати такі гриби, їх класно видно, їх побагато дуже росте в корчах. У нас молоденький появився грибик. Значить, ще не все так печально, не все втрачено у нас. Ой, який горобчик. Тільки подивіться на нього, який красивий він. О, я так ось зближу вам ще ближче оцінити його. Свіженького. Він такий вологий-вологий, шапочка даже видно, що так цієї ночі він виліз для того, щоб ми його знайшли. А це гарно заховався грибик. В мошкові. Корінчик у нього, звичайно ж, червивенький. Зараз його почистимо. Аж порохи йдуть. Коли я в лісі тут збираю гриби, деякі гриби не хочуть, щоб я їх знайшов. Вони починають тікати. І починають тікати вообще в другу сторону. В землю. Ага, корінь так далеко. Ну, далеко не вийшло втекти. Пішов я на своє місце. Дивіться, що я тут знайшов. Чисто білого гриба. Білий-білий. Я мусю прикривати сонце, тому що дуже сильно засвічує. І не годен фокус зловити такого красення. Але ще цікаво, дивіться. Нічого нема. Бачите? Все листя. І хто би не знав, що тут є місце, він би просто пройшов. А чому пройшов? Тому що по кругу навіть не видно, що тут щось є. Але якщо придивитися, то у нас тут, оказується, є грибик. Бачите, про що я кажу, фокус не хоче ловити. Такий молоденький білий гриб. Ну, чисто натуральні БІЛІ. Що це у нас за біленька бочечка така? Ах, крепкий.
Непогано гриби пристроїлись. О, ось ще одного. Так, а давайте подивимося на бережок. Чи нема? Да. Ой. Прийшли ми на всім відоме місце. І я прийшов тут і дивлюся, а то ходять люди. Всі такі недовольні, грибів нема. Я думаю, всі пройшлися, все вже, нічого таки реально нема. А тут подивіться, а вони навіть не шукають, вони кажуть, що грибів нема, а, а самі навіть не дивляться, просто собі говорять, ходять. Я аж сам чуть не розчарувався. Думаю, ну що це, як так? Як так грибів нема? А то, оказується, що то треба шукати. Навіть після них. Пройшла трошки чистка, я почистив, бо деякі були червивенькі. Повикидував. Ну, на їх місце молодих поставимо. Вже майже пів корзинки.
Пройшовся так кілометр півтора. Нічого не знайшов. Потім зустрів знову людей. Прийшлося коло людей не знімати. Бо хто його знає, різні люди є, може не хочуть, щоб виділи їх. Так що а я знайшов два гриба там коло них. Ось такі. Один біленький, такий потрісканий на бережку. І одного випорпав в листі. Похожий на сироїжку, такий білий-білий. Але він свіженький, бачите, така волога шапочка. Чистенький по-любому, має білосніжний бути. І ну і такого. Це по суті найбільший гриб буде. Що його поставити, да? О, десь на чуть не на пів корзинки. Плюс три гриба. Ось таких гарних. Світленьких. Ну, беремо. Ой, цей недобрий. Цей розсипався. Дивимося шапочку. Шапочка теж. В общем, один. Цього я знайшов перше. Я його не знімав. А цей твердий ми. Я думаю, що буде добрий. І так, що ми бачимо по сьогоднішньому дню по грибах у наших лісах. Тут я знайшов вже останнього гриба на сьогодні, тому що вже треба йти додому, місця закінчуються і, по суті, грибів вже нема де знайти. Збрали ми пів корзинки. Тут виходить десь тридцять п'ять тридцять сім грибів. Ну, не рахуючи ще тих, що повикидували. Так би було більше. Проходили ми декілька годин. Ми в шість тридцять вже були в лісі. вісім п'ятдесят чотири, це вже дев'ята година.
Ну, от таке вийшло знайти. Надіюсь, вам всім сподобалося. Пишіть коментарі, свої думки, що буде далі з грибами. Коментарі обов'язково треба писати, друзі, щоб поспілкуватися трішечки. Лаєчки, підписуйтесь на канал, бо багато дивляться без підписочок. Підписуйтесь, то будете знати, що відбувається в наших лісах, чи є гриби, чи немає, і скільки можна знайти за короткий час. З вами не прощаюся. Зустрінемося в новому відео. До зустрічі. Пока. Так. Така неочікувана вставочка. Виходив уже з лісу практично. Зачув запах грибів. І що ви думаєте, куди я попав? А попав я? Попав я. Ось що. Представляєте, да? Це, це просто якась казка. Просто казка. Я йду візьму ті сюди ще гриби. Зараз зафоткаю. Дивіться, які тут красні. І такі корчі. Просто гуща. Я знайшов ще перше так попри край, ну, я навіть не знімав ще. Думаю, ну ладно, там вже один-два гриба, не міняє нічого. Ну коли я побачив ось ці вже всі, то вже все, я поняв. Я поняв, куди я попав. Отак епічно вони виглядають. О, а ці, ці такі сочненькі. А вони, може, десь і червивенькі. Ну цей, цей найгарніший від із них. І дивіться, що робиться з шапками. Там мухариці навіть роблять хатки собі. Да. Це закінчення. Знайшов багато ще тут червивих, але попалися такі ми хороші. О. Крепкі мої гриби. Тому порозкришував рядом три гриба ще таких, отаких великих. Пропали.